Слава Україні! Прощання з Іриною Фаріон. Кілька ДТП на Хмельниччині. Є жертви. Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Ворог наніс авіаудар по приватному сектору Костянтинівки. Одна людина поранена. Про це повідомляє ДСНС. Внаслідок удару виникла пожежа. Також пошкоджено 12 приватних будинків, багатоповерхівку, дві крамниці та три інфраструктурні об'єкти. Сьогодні у Львові прощаються з Іриною Фаріон. У гарнізонному храмі пройшов чин похорону мовознавиці. Її поховають на Личаківському кладовищі. Попрощатися із Іриною прийшли рідні, колеги, однопартійці та прихильники із різних міст України. Нагадаємо, 19 липня невідомий стріляв мовознавицю та професорку Львівської політехніки Ірину Фаріон. Жінку з пораненнями голови у вкрай тяжкому стані доставили у лікарню. У лікарні вона померла. Поліція має кілька версій вбивства мовознавиці Ірини Фаріон, включаючи громадську, політичну діяльність і особисту неприязнь. Правоохоронці знайшли гільзу після пострілу та не виключають російський слід у злочині. Правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства Ірини Фаріон. Його прикмети: вік близько 20 років, зріст 170-180 сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину був одягнутий у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої була футболка червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові панама темного кольору з емблемою по центру, з широкими полями. На ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою, на руках червоні рукавиці. Якщо у вас є якась інформація щодо зловмисника, телефонуйте на лінію 102. У Хмельницькому внаслідок ДТП загинув 34-річний житель Буковини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 20 липня близько 23-ї години по вулиці Шевченка. Автомобіль «Шевроле Авео», за кермом якого був 63-річний місцевий житель, наїхав на 34-річного чоловіка, який у цей час перетинав проїжджу частину дороги. Пішохода госпіталізували до Хмельницької міської лікарні, де наступного дня, тобто вчора, близько 22:30, він помер. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині затримали водія, у якого допустима норма алкоголю була перевищена у понад 14 разів. Учора на 215-му кілометрі автодороги М30 Стрий Ізварине патрульні зупинили автомобіль БМВ за порушення правил дорожнього руху. У водія виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння, про це повідомили у прес-службі.
Водію запропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці події за допомогою приладу «Драгер». Результат показав 2,84 проміле, що у понад 14 разів перевищує допустиму норму. На водія склали протокол. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували 4 пожежі. Учора у селі Берездів славутські рятувальники разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в житловому будинку. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. У ніч на 22 липня чемеровецькі вогнеборці виїхали у село Вишнівчик. Там через ймовірне потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал горіла господарча споруда. Вогонь пошкодив сіно. Поза межами міста Нетішин та селища Жилинці Хмельницького району надзвичайники ліквідували пожежі в екосистемах. Нещасних випадків на подіях не було. Хмельничанин представить Україну на літніх Олімпійських іграх 2024. Павло Алтухов втретє їде на Олімпіаду. Зараз спортсмену 28. Він входить у вісімку кращих каноїстів світу і вже двічі виступав на Олімпійських іграх. Цьогоріч Павло Алтухов змагатиметься в каное-одиночці на дистанції 1000 метрів. Олімпіада відбудеться в Парижі 7 серпня. Бажаємо хороших результатів та перемоги. Кожному з нас бажаємо найважливішої перемоги – перемоги України над окупантом. Дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Долучайтеся до наших соціальних мереж та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня. Бережіть себе.